Мене звати Волкова Мілена, і я учениця п'ятого класу Херсонської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер тридцять сім імені Володимира Дробота Херсонської міської ради. Представляю вашій увазі свій проєкт на тему «Дифузія в житті людини». Дифузія оточує нас скрізь – на землі, в побуті, на виробництві, у води та в атмосфері. Дифузія, простим словом, це змішування однієї речовини в проміжки між молекулами іншої речовини. Процес дифузії відбувається у трьох середовищах – в рідинах, в газах та у твердих тілах. Залежить від агрегатного стану речовини та від температури. Розповім про дифузію в газах. Різні запахи поширюються в повітрі дуже швидко, тому що між молекулами газу існують великі проміжки. І крізь ці проміжки легко переміщуються частинки іншої речовини. Таким чином, дифузія в газах протікає найшвидше. І прикладом такої дифузії є поширення запаху освіжувача повітря, запаху парфумів та запаху жарених пирожків на кухні. Порівняємо дифузію в рідинах. Якщо дифузія в газах відбувається швидко, найчастіше за лічені секунди, то дифузія в рідинах займає цілі хвилини, а іноді години, тому що молекули в рідинах розташовані ближче, ніж молекули в газах. І молекули рідин розташовані так, що відстань між сусідніми частинками менше їх розмірів. Хочу навести приклади дифузії в природі. Це може бути змішування води і марганцівки, заварювання чаю та просолювання огірків. І чим вища температура, тим швидше протікає дифузія в рідинах. Розглянемо дифузію в твердих тілах. Дифузія в твердих тілах протікає дуже повільно через велику щільність твердих тіл. Проміжки між цими частинками дуже маленькі, тому іншим речовинам важко проникнути між ними. Щоб зрозуміти більше, як відбувається явище дифузії в твердих тілах, я провела такий експеримент. Взяла два шматки пластиліну різних кольорів і розминала їх в руках, і спостерігала, як змішуються кольори. Це відбувається через зовнішній вплив на пластилін. Якщо цього зовнішнього впливу не чинити і просто притиснути два шматки пластиліну один до одного, для того, щоб ці кольори перемішалися, потрібні роки.
Хочу навести приклади дифузії в природі. Кисень з повітря проникає в капіляри крові, розташовані в легенях, після цього розчиняється в них і розноситься по всьому організму. У свою чергу, вуглекислий газ дифундує в капіляри в альвеоли легенів. Також живильні речовини, що виділяються з їжі, шляхом дифузії проникають в клітини. Завдяки дифузії комахи знаходять собі їжу, метелики, порхаючи між рослин, завжди знаходять дорогу до пахучої квітки, а бджоли, якщо виявили солодкий букет, штурмують його своїм роєм. Також хижі тварини знаходять своїх жертв теж завдяки дифузії, а акули відчувають запах крові на відстані кількох кілометрів, також як і риби піраньї. Дифузія в короті приносить і величезну шкоду. Процес дифузії відіграє велику роль в забрудненні річок. Річне скидання виробничих і побутових стоків в світі дорівнює приблизно десяти трильйонів тонн. Також забруднення водою призводить до того, що в них зникає життя, а воду, що використовують для пиття, очищують, що дуже дорого. В забрудненій воді відбуваються хімічні реакції з виділенням тепла. Через підвищення температури води багато річок взимку не замерзають. Також дифузія. Димові труби часто викидають в атмосферу вуглекислий газ, оксид азоту та навіть сірки, і надлишок цього вуглекислого газу в атмосфері небезпечний для нашого живого світу. А, а ви знали, що явище дифузії можна спостерігати вдома кожного дня? Коли користуємося аромалампою з ефірними маслами, спреями, парфумами, коли п'ємо чай, коли щось клеїмо або змішуємо фарби, коли приготуємо, коли готуємо бульйони, супи, соуси, солодкі компоті, морси та повидла. Отже, зробимо висновок. В цілому, дифузія – це цікаве явище природи. Явище дифузії людина використовує для свого блага. Навіть в побуті дифузія незамінна. Коли ми дихаємо повітрям, вдих кисню і видих вуглекислого газу можливо лише завдяки дифузному процесу. Тому дифузія відіграє значну роль також у фільтрації крові. Я впевнена в тому, що переконала вас, що дифузія оточує нас скрізь. Дякую за увагу.